Какая разніца, з чого зроблена та ракета, якщо вона летить на голови рашистів? Про ракети поговоримо: американські, українські, британські. Інформацію зібрали з різних дописів Олега Шарпа. Ми не можемо гарантувати її 100% правдивість, і ніхто не може. Але послухати її вам рекомендуємо. А сприймайте, звісно, як завжди, все критично. Отож, за словами Шарпа, в Україні зараз почалося будівництво підземних заводів. І начебто вже на лютий 25-го року очікують перші екземпляри ракет середньої дальності, створені в Україні за американськими технологіями і на американські гроші. Від каналу «Самий Сік». Очевидно, якщо завод планують так швидко збудувати і зразу запустити, мабуть, це спочатку буде якась вузлова збірка, як ви розумієте. Втім, це лише припущення. Часом питають, чому так мало грошей передав нам Вашингтон з обіцяних 60 мільярдів. Тому що звіти публікуються тільки по розхідниках, але кошти на створення, наприклад, замкнутого циклу вітчизняних ракет теж ідуть з тих 60 мільярдів доларів, пише Шарп. І далі він довго роз'яснює і прогнозує, чому так вирішили робити і що очікується в американсько-європейських відносинах. Мовляв, американські експерти песимістично вважають, що США покинуть Європу незалежно від того, хто переможе на виборах – Харріс чи Трамп. Основна причина в постійній бюджетній кризі. Американські лідери прагнуть повороту в бік індотихоокеанського регіону, де, на їхню думку, є важливіші геополітичні загрози і основні стратегічні інтереси, насамперед навколо Китаю. Експерти вважають, що вихід військ США з ЄС може статися швидко або повільно, але і те, і те буде непростим процесом. На думку аналітиків, ЄС не зможе створити свою власну єдину армію, оскільки ситуація сприйматиметься різними країнами Євросоюзу по-різному. Цитата. «Португалія не так вже і боїться Кремля, а Естонія нічого так не боїться, як Кремля», пояснюють вони. А великі країни ЄС можуть бути не готові пожертвувати своєю роздутою системою соціального забезпечення заради військової готовності. І от, виходячи з цього всього, американці начебто вирішили допомогти Україні почати робити свої власні ракети під власною маркою, можливо, з американських комплектуючих. Бо це ж не заборонено. Врешті в російських ракетах теж є багато західних комплектуючих, без них вони взагалі б не полетіли. Бо ті комплектуючі, ті мікросхеми, їх ж можна купити в будь-якому супермаркеті, вірно? Ну от, мовляв, і така асиметрична відповідь на це. При цьому західним партнерам зараз зрозуміло, що нинішня ситуація на полі бою знаходиться в оперативному глухому куті. Власне, про що говорив ще генерал Залужний. Що може піти нам на користь в цій ситуації? Це не чекати випуску перших вітчизняних ракет, а вражати московицькі військові цілі в глибині їхньої території вже прямо зараз.
В найближчім часі очікується візит Зеленського до Байдена в США. Але, враховуючи слабке вміння нашого президента проводити перемовини у форматі off the record, тобто без мікрофонів, тет-а-тет, найвірніші друзі України з числа європейських країн наполягли на попередній розмові з Байденом. Кажуть, що така розмова в форматі спільної відеоконференції, теж без запису, днями відбулася. Окрім Байдена, присутніми були Блінкен, а також міністри оборони Данії, Швеції, Фінляндії і Нідерландів. Від імені переговорників міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс начебто категорично виступив за відсутність обмежень на удари вглиб РФ. Мовляв, міжнародне право нічого такого не говорить про те, що удари можна наносити в межах 100 кілометрів. А Нідерланди, до речі, та країна, яка вже передала частину своїх F-16 і ракети для них українській стороні. Кажуть, що ніби після цієї конференції Байден збирав нараду з представниками Пентагону, Держдепу і ЦРУ. Начебто питання було вирішено на користь України, але Байден переживає за вибори. І щоби не підставляти Камалу, він наполягає, що про це рішення можна оголошувати тільки після 5 листопада, після виборів. Втім, погодився, що якщо Вашингтон володітиме точною інформацією про те, що Москва отримала іранські балістичні ракети, то рішення вступить в силу автоматично. Проте Польща, Данія, Швеція, Фінляндія, Нідерланди та три країни Балтії продовжують наполягати на негайному дозволі нищити військові об'єкти росіян в глибині їх країни. І, здається, тиск на американського президента досягнув цілі. Вже у п'ятницю він має обговорити це питання з Кіром Стармером. Передуватиме зустрічі Байдена з британським прем'єром приїзд Блінкена до Києва. І він приїздив не сам, а разом з міністром закордонних справ Британії Леммі, чого давно не було. І в кінці він сказав фразу, що, мовляв, ескалація не головний фактор, який оцінюють США. Раніше американці такого не говорили. У них завжди все впиралося в ту ескалацію, можливо. Подейкують, що головна ціль приїзду Блінкена – це було остаточне визначення цілей для американських ракет JSSSM. Вони можуть бити на відстань 370 або 800 кілометрів залежно від моделей, а також цілей для британських Storm Shadow. Наразі кажуть, що американці нібито хочуть обмежити цілі для цих ракет військовими аеродромами та Кримським мостом. Русські воєнкори на своїх сторінках вже активно це все обговорюють, мовляв, куди ж там полетить американська демократія, вказують імовірні цілі для ударів і подають це як доконаний факт. От така от довга оповідь про те, що ж там із тими всіма ракетами, як українськими, так і закордонними.
Нам залишається сподіватися, що ті оптимістичні прогнози збудуться. Але ми ще раз підкреслюємо, що вся ця інформація є, так би мовити, чутки, неофіційна. Перевірити її неможливо. Якщо ви не Зеленський чи Єрмак, чи Сирський, то ніхто вам цього не розкаже. Але цілком може бути, що це такий собі, знаєте, запланований злив інформації у пресу. Для того, щоб перевіряти реакцію рашистів і привчити їх до думки, що демократія все рівно скоро прилетить. Що ж, слава Україні, слава ЗСУ, подяка партнерам. Переможемо.